Добрий день, прийшов обід. У мене сьогодні дуже простий, але смачкотющий обід. Молоко довела до кипіння, потім кидаю в нього ось такі подушечки. Вони солодкі, всередині щось схоже на шоколад. Пакет розірвався, але я зараз наберу та й добавлю. Повна тарілка в мене буде цих подушечок. Як же це смачно! А швидко. Хтось скаже, дитяче харчування. Так, пенсіонерам дозволяється харчуватись вже як діткам. Отже, такий смачний у мене сьогодні дієтичний обід. Всім бажаю смачного, тихого, спокійного дня. І думаю, що світло більше у нас не зникатиме, бо до обіду світла не було. Всього найкращого, смачного!